Майже 1000 ракет на 9 масованих атак. Саме стільки разів окупанти обстріляли об'єкти критичної інфраструктури України. В результаті пошкоджено або повністю зруйновано майже половину енергосистеми. У соцмережах активно поширюють інформацію про ще один ймовірний удар уже найближчими днями. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, якщо ж настане повний блекаут, на відновлення знадобиться орієнтовно від 7 до 10 днів.
Ми зі своєї сторони робимо абсолютно все можливе, ведемо щодня наради, штаби, перемовини. <clears throat> Обладнання їде, воно буде. <clears throat> Нас підтримує цілий світ. Є ідеї, як рухатись далі. Ми все відбудуємо, відбудуємо краще, ніж було.
У владців є план «Б» – як діяти, щоб країна не занурилася у тотальну пітьму, поки триватимуть відновлювальні роботи. Зокрема, за 2 тижні пунктів незламності стане утричі більше. Планують розгорнути 15 тисяч місць для обігріву. Генератори, ледосвітлення, обладнання для ремонту і підстанції. Чимало країн світу надають допомогу Україні. Останніми дизельні та бензинові нам передала ЮНЕСКО. Незабаром альтернативні джерела електрики надійдуть від ЄС. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
ЄС працює над зростанням інтенсивності потоків електроенергії між Україною, Молдовою та рештою Європи. Ми також мобілізуємо 900 генераторів для електропостачання країни, включаючи її лікарні. І ми надсилаємо мільйони енергоощадних лампочок. Ми з вами. Світло буде.
Щодо повного відновлення енергомережі, якщо ж не буде нових масованих обстрілів, відремонтувати все вдасться до літа 2023-го, розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Однак це буде не просто відбудова, а створення нової й сучасної енергосистеми.
Воно буде новіша, з останніми досягненнями техніки, це будуть smart grid. Ну, це багато всього, насправді можна там довго говорити, але це буде найсучасніша система, яка є в світі.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.